Меморіальний хрест Героям України у Лозівському парку «Перемога» встановили не з першого разу, розповідає науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш. За його словами, встановити хрест намагалися у 90-му році минулого століття, але тодішня влада не дозволила зробити це. Хрест звели наступного року зусиллями активістів з Лозової, Харкова, Полтави, Дніпра, Києва та Івано-Франківська. Пам'ятний знак присвятили українським підрозділам, які боронили місто в грудні 1917 року, говорить В'ячеслав Труш.
Якщо не помиляюся, здається, навіть перша спроба взагалі на лівобережній Україні встановлення такого саме хреста. Більшовицька Росія оголосила війну Україні, ультиматум відповідно Леніна, і почали просуватися на Київ, на Харків, далі на Лозову. В Харкові була тільки невеличка перестрілка, от якраз в Лозовій вже в грудні 17-го року протягом кількох днів українські підрозділи захищали Лозову. На жаль, поки що відомо всього три прізвища лозівчан – це Мовчан, Горбатенко і Хмеленко, які брали участь в українській армії. Але за спогадами мешканці Авилівки, 120 чоловік, вони поповнили лави українського війська, і саме вперше тут, і ще перед боєм за Крути знаменитим, ще тут саме окупантів зустріли саме кулями. І, відповідно, саме на честь оцих героїв, які вперше, це були студенти, це були звичайні селяни, міщани, на честь них було встановлено хрест. Значить, вони були поховані за розповідями, просто вкинуті в Зайцеву балку, яка у нас тягнеться через все місто. І потім або всі, або частина перенесені на старе кладовище, це район нафтобази.
Боротьба з окупантами тривала до січня 1919 року, зазначає В'ячеслав Труш. За його словами, хрест спершу був дерев'яним, потім металевим. Неодноразово його нівечили вандали. Активісти Лозової звернулись до місцевої влади з проханням оновити хрест та облагородити прилеглу територію.
Там проводяться регулярно меморіальні заходи. Раніше проводилися і деякі спортивні виступи на честь, припустимо, Дня героїв. Люди там відпочивають. Тобто це така рекреаційна зона. І в майбутньому, сподіваємося, вона буде приваблива і для туристів.
Міський голова розглянув це звернення і на підставі для повного комплексного розгляду даного питання і його вирішення було підписано ним розпорядження про створення робочої групи. За підсумками проведеної роботи робочої групи внести пропозиції щодо можливості вирішення порушених питань громадської організації.
У майбутньому на цьому місці планують облаштувати пам'ятний комплекс на честь всіх загиблих за незалежність України.